Якою мовою говорили в Київській Русі?
Державною мовою говорили в Київській Русі, так. Ні, насправді державною мовою в Київській Русі не говорили, тому що такого поняття, як державна мова, не було на той момент. Власне, філологи, досліджуючи мовну ситуацію, скажімо так, мовний розвиток на території Русі, на території України, кажуть, що існувало, безумовно, скажімо так, дві мови головних. Це мова писемна і мова розмовна. І мова писемна – це була церковнослов'янська, яка прийшла разом з християнізацією Русі. Але також існувала інша писемна мова, якою написана «Правда Ярославичів», вона ж «Руська правда», також можемо сказати, та, ну, тодішня, ну, грубо кажучи, тодішня конституція. І вона була написана такою сумішю церковнослов'янської мови і мовою, яка формувалася в Києві в цьому прошарку еліт. Народи же, народні маси розмовляли різними мовами, різними діалектами. Але цікавий факт, що, власне, розмовна мова населення Наддніпрянщини, населення Києва розмовляло, вочевидь, мовою староукраїнською чи протоукраїнською, звідки українська потім розвивається. І, наприклад, Софія Київська, яка має величезну кількість графіті, залишок людей, які там шкрябали свої імена і так далі, показує, що там є характеристики, які властиві для сучасної української мови.
Літера Г і м'який знак.
Ну, Г – це пізніше. Ні, відмінки, наприклад, батькові, Петрові, що властиво для української мови, що не властиво там для російської, наприклад, там інших слов'янських мов. Це присутнє в Софії Київській, в графіті. Також, наприклад, в певних документах, можливо, Євангеліях, літописах зустрічаються слова, які не церковнослов'янські, а питомо розмовні, які як зараз в українській мові. Видно, що, власне, навіть ці літописці, які були з різних там куточків, можливо, там Русі, на півночі, хай там буде Новгород, там Київ, наприклад, вони мали одну мову, хай оце буде церковнослов'янська або оця київська теж така письмова мова спеціальна, але вони, будучи носіями цієї розмовної мови, якою вони з дитинства розмовляли, вони все ж таки в голові прокручували цю писемну мову як свою, через свою призму, і інколи додавали свої слова, наприклад, або там закінчення і так далі. І тому кажуть, що, власне, українська мова, вона була тут присутня, звичайно, вона так не називалася, але є, тобто вона оце розвивається в часі, але мова писемна, мова освіти, мова літургії, ну, мова, скажімо так, служби, мова взагалі тодішньої, скажімо так, от еліти, це церковнослов'янська, безумовно, це як латина в Європі.